Поговоримо про інформацію, яку маємо від Головного управління розвідки Міноборони України. Наші розвідники запевняють, що Путін тричі відкладав напад на Україну. На цьому наполягала ФСБ. Про це повідомляє заступник начальника Головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю німецькій газеті «Більд», яку опублікували 18 грудня, тобто напередодні. Зацитую пана Скібіцького: за нашою інформацією, атаку переносили тричі, востаннє в середині лютого. А Путін неодноразово обговорював ідею вторгнення з начальником Генштабу РФ і міністром оборони, однак наполягала саме ФСБ. Вони були впевнені, що достатньо підготувалися до вторгнення. Вони вклали величезні ресурси і підштовхнули Герасимова до атаки. Той факт, що російські частини були забезпечені продовольством, боєприпасами і пальним на 3 доби під час спроби захопити Київ, показує, як сильно вони прорахувалися. Усі перші цілі провалилися, вони не змогли оточити Київ, не змогли взяти Суми, Чернігів і Харків, наголошує Вадим Скібіцький.
Ну, я хочу тобі сказати, що тенденція, до речі, на Росії така, що якщо ти якесь здаєш місто, ну, тобто ми деокуповуємо його і вас проганяємо, то той, хто був очільником цих регіонів від Росії, то він отримує медаль за мужество або ще щось. Так було на Херсонщині. Очільник так званого уряду Херсонщини, коли вони пішли з цього нашого населеного пункту, йому вручили, на Кирієнко вручив медаль за мужество. Нагадаю, Лапін свого синочка теж йому давав медаль за те, що він деокупував Сумщину, Чернігівщину. Як то так виходить, я не знаю.
Ну, добре, тепер переходимо трохи до українських фронтів, так, до військової ситуації. Детальніше про все розпитаємо нашого гостя, військовий оглядач Роман Бочкала з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітання вам.
Доброго дня, доброго дня.
Хотілося б почати із того, про що дізналися рано вранці, а дехто й почув. Росія намагалася атакувати Київ шахедами та інші міста українські. Працювала наша протиповітряна оборона, яка збила 30 шахедів із 35. Ну, це дуже хороший результат, що навчилися наші військові ліквідовувати це небезпечне озброєння. Але загалом ось така масована атака шахедами, мали ми їх кілька за останній період. Чи може це свідчити про те, що у Росії проблеми із ракетами і вона намагається їх берегти, використовуючи натомість ось ці іранські дрони? Як гадаєте?
Саме про це хотів сказати, що насправді це, ну, так би мовити, добра ознака. Добра в тому плані, що дійсно Росія починає відчувати дефіцит тих чи інших ракет. І вони вже починають рахувати, наскільки важлива для них та чи інша ціль в Україні, чи вартує вона вже ракети, чи не вартує. Тому, власне кажучи, ми дійсно все краще збиваємо ці шахеди, вони вже не виглядають такими страшними, такими непередбачуваними, якими вони були на початку, коли просто ще Збройні сили, ну, не мали до цього справу з чимось подібним. Тепер наші, власне кажучи, і війська, та й ми бачимо, що іноді навіть просто прості українці також їх збивають. Тому, власне кажучи, відсоток знищених шахедів, він постійно зростає. Я дуже сподіваюся, що він вже в найближчим часом дійде до цифри 100%.